В якому віці серце починає вперше скорочуватись? Який об'єм крові воно перекачує за все наше життя? Та завдяки чому серце може працювати поза організмом? Про це та багато іншого в сьогоднішньому відео 8 найцікавіших фактів про наше серце. Факт номер перший. Наше серце за хвилину перекачує 5 літрів крові, за добу 7200 літрів, а за життя 18 мільйонів 140 тисяч літрів. Це приблизно як половина всієї води в озері Синевир, або як мільйон повністю наповнених ванн. Факт номер 2. В нормі наше серце скорочується від 60 до 80 разів за хвилину, тобто 115 тисяч разів за день, та 2,9 мільярди разів за все наше життя. Це приблизно як нічого собі. Факт номер 3. Серце – автономний орган та має здатність саморегулюватися та самостійно генерувати нервовий імпульс. Це дозволяє йому скорочуватися навіть поза тілом людини до 6 годин, звичайно ж, за умови належного медичного догляду. Факт номер 4. Розмір вашого серця приблизно такий же, як розмір вашого кулака. Факт п'ятий. Серце новонародженого скорочується приблизно 140-160 ударів за хвилину. Це в 2 рази частіше, ніж у дорослої людини. Поступово воно уповільнюється і тільки в 11 років досягає звичних нам 60-80 ударів за хвилину. Факт шостий. Серце, яке повністю зупинилося, неможливо завести за допомогою розряду дефібрилятора. Це лише красивий кіношний міф. Насправді в таких випадках лікарі проводять непрямий масаж серця. А дифібрилятор потрібен для інших тяжких порушень в ритмі, фібриляції, тобто хаотичному скороченню окремих м'язевих волокон серця. Сьомий факт. На відміну від дефібрилятора, ще одна ефектна медична процедура – укол адреналіна прямо в серце – справді використовується. І якраз таки при повній зупинці серця та неефективності інших методів. Для цього використовують шприц з довгою голкою приблизно 10 см, щоб можна було ввести адреналін прямо в простір серця. Факт номер 8. Серце починає формуватися у плода вже в кінці другого тижня вагітності, а приблизно з кінця третього тижня з'являється перша пульсація. Перестає ж битися серце тільки в кінці нашого життя. Такий він мій топ фактів про наше серце. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався він вам, а також які факти змусили вас здивуватися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це змушує моє серце радіти, а також дає наснаги і мотивації робити нові відео. А я з вами прощаюсь до нового відео та до нової теми.